Як вибрати вікна на балкон, щоб не переплатити за бренд або за те, що якась віконна компанія хоче на вас більше заробити? Е, Зараз дуже багато запросів пішло на скління балконів. Я вирішив дати декілька порад, е, як вибрати вікна, які потрібні саме вам. Ну, давайте почнемо з того, що е, на початку потрібно просто оприділитися, який у вас буде балкон. Чи це буде просто балкон, який буде як продовженням кімнати, да, там буває таке, що люди виносять балконний вихід і е, роблять продовження, збільшують, наприклад, там кухню або кімнату. Тобто, якщо у вас буде балкон як продовження кімнати, я би сюди рекомендував поставити мінімум п'ятикамерний профіль, мінімум двохкамерний склопакет з енергозберігаючим покриттям, а ще краще з мультифункційним покриттям. І е, ще краще е, з гарною фурнітурою, ну, вже там таке німецький чи український профіль, тут без різниці. Якщо у вас буде балкон просто як захист від дощу і вітру, сюди можна трошки зекономити і вибрати е, звичайний шістдесятку профіль. Ну, великої різниці не буде, чи це буде український профіль, чи це буде німецький профіль. Тобто тут буде достатньо шістдесятого профіля з однокамерним склопакетом, але в будь-якому випадку я би не рекомендував економити на фурнітурі. Тобто можна зекономити на самому пластику, можна зекономити на склопакеті. Єдине, що економити на фурнітурі, як я колись писав, це гріх, і я би сказав, навіть смертельний гріх. Тому, в принципі, таких великих порад тут немає, друзі. Якщо шукаєте якісне скління, підписуйтесь на мій аккаунт. Я, є питання по вікнам, питайте в коментарях, я з радістю відповім, з радістю підкажу, що, що потрібно саме вам. Ставте лайки, зберігайте, діліться з друзями і буде вам щастя. Гарного дня!